Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві було проголошено акт злуки між Українською Народною Республікою У Ен Ер та Західноукраїнською Народною Республікою З У Ен Ер. Ця подія ознаменувала об'єднанням в єдиній самостійній державі українських земель, які протягом століть перебували у складі різних країн.
Ідея соборності для українців завжди була актуальною та наріжною. Акт Злуки став символом і легендою для наступних поколінь борців за Україну.
У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе собору й єдину і нам твою історію творить.
Об'єднавча акція тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишила глибинний слід в історичній пам'яті українців. Сьогодні українцям знову приходиться боротися за свою єдність, захищати цілісність і суверенітет рідної країни.
Хай цвітуть про тебе співи, тебе люблю без краю я, мій край веселий і щасливий, вкраїнська зоряна земля.
День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в об'єднанні українських земель. Соборність України – основа державності.
Рідна матір Україно, подивись, твої сини вже посіяли свободу, вже колосяться лани. Ті, із кого кепкували, насміхались, як могли, знов народом гордим стали. Більш вони вже не хохли, не лакузи, не примари, а герої та борці.